Доброго дня, шановні друзі! Справжні моменти життя знову з вами. Хочу продовжити свою розповідь про ті гортензії, які я вам говорила, буйно квітнуть. Настільки вони гарні, що хочу більш детально все-таки показати те, що показувала вчора, і ще по іншим гортензіям, по великолисним чи крупнолисним їх називають також в тому числі. Зараз покажу вам, які вони, оце ось тут біля пошти польської ми сюди приходили, і вони так гарно квітнули. Ось показуємо ось один кущ, ця гортензія. Ось, я туди близько дуже підходити не буду. Оце кущ, ось отакий. І, і ще тут один, це, ось бачите, також якась рослина. Ми приїхали сюди майже восени, і я цю рослину щось не дуже запам'ятала. Можливо, вона буде квітнути, ми вам її покажемо. І ось хочу ось цей який розкішний кущ, оце синього кольору гортензія. Я хочу, щоб ви звернули увагу про те, що ці гортензії на зиму ніхто не накривав. Я вам пізніше тоді покажу, як вони будуть квітнути. Це просто неймовірне квітування, це скільки квітів. І вдома у мене є такі гортензії, я їх накриваю. А ці гортензії просто ніхто не накриває, нічого з ними не роблять. І вони ось так чудово ростуть. Подивіться, який цей кущ, і як він також обрізаний, повирізали ось так всередині. Ось так він обрізаний. І хочу показати іще оці е, деревовидні гортензії, волосисті гортензії, не деревовидні, а волосисті гортензії. Тому що я також люблю і ті, що деревовидні, такі як Анабель, мені подобається. Але ну так стало останнім часом просто модно оці волосисті гортензії. Ось дивіться, хочу показати ось цей кущ, кущ зблизька і отак довго. Для того, щоб ви побачили, гляньте, е, от яка методика вирізання. Не можна сказати, що ми бачимо, що тут є ось і такі гілочки, і такі гілочки, ось гілочки є. Тобто вони, ці гілочки, не вирізані, що так як показують фахівці, що треба вирізати, щоб там дві гілочки чи три гілочки залишилось і майже нічого на них не було, то ні. І от поруч іншого виду гортензія, ось оце де такі більш коричневі гілочки, от ми бачимо, вона просто така була меншого зросту, менший сорт якийсь, ось отак вони вирізані. Як же вони буйно квітнуть. Це просто вони усипані квітами, усипані повністю квітами. І я здивувалася, тому що я знаю, що гортензії треба вирізати дуже, дуже гарно. Але дивлячись саме із того, що ось такі гортензії не так дуже вирізані, то що можна зробити висновок про те, що вони так. Перед нами костел, ми його кожного дня дякуємо Богу за те, що прийшов ранок, за те, що є сонечко сьогодні. Ну, покажи ще оці ягідки, ну просто зачаровують. Подивіться, як постелено все це червоне ягідка, як вони прикрашають. Чи кизильник, це, здається, кизильник називається. І як це таке наші українські машини скрізь стоять у Кракові. Ми у Кракові. Знімаємо відео з Кракова. І ось я хочу показати. Оце фотографії я там виставила на заставку і сьогодні ще виставлю. Це якраз ось фотографії ось оцих гортензій.
Тобі подобалось тут, пам'ятаєш, як ми фотографувалися?
Звісно, подобається, а як же?
Ну, така краса. Як може не подобатися? Я просто, ну, мені настільки тут сподобалося. Тут просто, ну, зараз так, зараз, ну, і що зараз дуже гарно. Я не можу сказати, що не, не гарно, і трава зелена. Дуже гарно.
Ці машини підземних парках.
Забор весь зелений. Даже не видно, що тут бетон є.
Просто ковром іде, так? Ковром іде воно. А що воно? Зараз ближче там інше воно, так? Де ми показували вчора. А це якась рослина.
Та ні, таке саме воно.
Це такої ж, мабуть, якийсь, так, різновид кизильника. Так, так, так. Різновид кизильника. Подивіться, яка краса. Це ж вдома так само посадив. Ніяких тобі хлопот. І до того, це ж і взимку воно таке зелене, воно не втрачає е, своїх отаких гарних властивостей.
І забор красити не треба.
Так, о, чуєте, наскільки практична порада від мого чоловіка: фарбувати забор не треба. Ну, а ось ялівці, ось ялівці, он ялівець, ось ялівець, ось далі я співаю оду ялівцям. От, хочу проспівати оду ялівцям, тому що ну, вони дійсно така прикраса гарна. Якщо ми хочемо поменше працювати на клумбі, треба саджати якнайбільше ялівців. Ялівці – це прикраса. Ось тут між ялівцем посадив, ну, то, мабуть, туя даніка така, шаровідка йде, шаром туя. Я не знаю, що це за рослина, дуже поспостерігаю за нею. Далі ось пішла така краса, що там за кущі, не, не знаю. У нас вночі пройшов дощик. Не хочу я туди зараз іти, як буде зовсім сухо, то тоді хочу покажу ближче, що це за рослина.
Тобі менше роботи, якщо побільше ялівців, то тобі менше роботи буде, менше косити. Так, а ялівці отак, щоб розповзались, ми їх вдома стримуємо, щоб вони не росли дуже високі, але е, треба давати їм волю, нехай собі ростуть. Треба буде ще посадити ялівці.
Так, добре. Пішли.
У нашу з вами стрічку справжніх моментів. І зараз ми говоримо вам. Що?
До побачення.
До побачення.